Україна протистоїть Росії вже 1002-й день. Ворог запустив по Україні міжконтинентальну балістичну ракету. Про головні події четверга, 21 листопада, наш інформаційний звіт. Вітаю! У студії для вас працює я, Ірина Скрипачова, і стартуємо із наголосом на головне та цікаве із життя нашого міста та країни в цілому. Наступний анонс підкаже теми сюжетів членів творчої команди медіа-центру «Візит». Тож у випуску. День гідності та свободи: у Кременчуці вшанували пам'ять загиблих за незалежність України. До Дня гідності та свободи у Кременчуці погасили конверт. Перерозподіл коштів з міського бюджету. Одних підтримують, інших позбавляють. У Глобинській громаді продовжують створювати осередки для активного часу проведення молоді. Кременчуцькій гімназії номер 29 бути. Другий апеляційний адмінсуд Харкова постановив таке рішення. Гендерні аспекти у гуманітарній діяльності. З такою темою у Кременчуці відбувся круглий стіл. Зберігаємо єдність, адже в ній наша сила. Сьогодні у Кременчуці відбулися урочистості з нагоди Дня гідності та свободи. До пам'ятної стели Героям Небесної Сотні кременчужани поклали квіти, вшанували пам'ять земляків, які боролися за демократичні цінності та свободи, віддали своє життя за європейський вибір та незалежність України.
Шануємо їх хвилиною мовчання. Вічна пам'ять героям. Від імені усієї Кременчуцької громади просимо покласти квіти та вклонитися пам'яті загиблих під час Революції Гідності до пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Ми в боргу перед тими, кого нема вже з нами. Однак їх героїчна слава буде навіки викарбована на сторінках історії нашої держави.
Також до Дня гідності та свободи у Кременчуці погасили конверти із зображенням людей, які не втомлюються від Майдану до Великої війни відстоювати українські цінності та наративи. Наші журналісти були присутні на урочистій події. Більше розкаже Леся Жуйкова.
День гідності та свободи – дата, яка нагадує про досвід патріотизму та незламність народу. Символічно, що в цей день спілка філателістів Кременчука погасила марки на конвертах, присвячені цій темі. Володимир Скляр, презентуючи конверти, зазначив, що таким чином продовжується історія Кременчука. Він також поділився майбутніми планами та ідеями щодо створення нових унікальних поштових атрибутів.
Історія Кременчука, продовжується історія Кременчука, видатні особистості. Проєкт такий буде продовжуватися, будемо робити каталог і музейний екземпляр. Продовжуємо серію. Слідуюча буде присвячена жертвам Голодомору 23-го. І так потроху-потроху будемо підіймати історію нашого краю, Кременчука.
Один із тих, чиє ім'я увічнили на конверті – Юрій Мартиновський. Чоловік був прапороносцем на Майдані Незалежності під час мітингів. Згадує запеклі дні боротьби 2013 року. Він поділився спогадами про свою участь у протестах і розповів про те, як ці події назавжди закарбувалися у народній пам'яті.
Доводилось мені виходити в свій час на мітинги, як я якось несміливо, але я тримав прапор, і десь місяців 3 ми стояли, поки не переміг остаточно Майдан. Боролись, і все це лишилось у народній пам'яті.
Ще один активний учасник Революції Гідності – отець Роман Атаман. Чоловік розповідає, нині так важливо пам'ятати нашу історію, відстоювати гідність, особливо під час широкомасштабного вторгнення.
Україна вистоїть, і наша велика сім'я є свідченням того, що є українці, які готові справу наших предків достойно продовжувати, щоб Кременчук в тому числі був завжди містом, яке пам'ятає своїх героїв. Бо хто не пам'ятає свого минулого, той, власне, не вартий того, щоб боротися за майбутнє.
На одному з конвертів світлина Володимира Івасенка. Погасити марку на конверті прийшла мати полеглого на війні героя пані Катерина. Зі сльозами на очах жінка згадує, як її син один з перших приєднався до Революції Гідності, а згодом вступив до танкової бригади, щоб захищати Україну в зоні ведення АТО.
Мій синочок один із перших пішов на революцію, був учасником Революції Гідності. Ну, він дуже був відважний там. От. А потім, після Революції Гідності, він пішов в АТО, служив там в танковій бригаді. Дуже там був сміливим, відважним і хорошим воїном. Коли вже документи були всі підписані, він Пішов на позицію. От, і з позиції він потім не вернувся. І він був нагороджений орденом мужності посмертно.
На одному з конвертів зображена волонтерка та парамедикиня Ірина Митрофанова, про яку докладніше розповіла Альона Душенко, поділившись історією жінки та внеском у спільну справу.
Ірина Митрофанова на псевдо Яринка – одна із найсвітліших людей під час Революції Гідності. Вона брала активну участь не лише в Кременчуці, а й Києві, возила медикаменти і в найстрашніші моменти рятувала поранених активістів, зашивала їм, надавала першу медичну допомогу, рятувала життя. Попри біль і боротьбу з раком, вона допомагала нашим воїнам. Була медиком і рятувала кіборгів з Донецького аеропорту. Навіть зараз Ірина Митрофанова допомагає нашим військовим.
Нові поштові марки до Дня Гідності та Свободи вшановують героїзм учасників Революції Гідності, зберігаючи пам'ять про події та людей, які змінили Україну, констатують присутні. Вони стали символом боротьби за свободу та національну ідентичність.
До інших тем. Напередодні на бюджетній комісії у Кременчуцькій мерії обговорювали та затверджували питання перерозподілу коштів по міських сферах міста. Поки що за 2024 рік. Більшість питань у першу чергу стосувалися галузі ЖКГ. Зокрема, стало відомо, що упродовж року не використали 3,5 мільйони гривень кредитних коштів, передбачених на закупівлю електротранспорту. Також 3,5 мільйони гривень перенаправили на підтримку КАТП 1628. Про додаткові кошти для обслуговування ліфтів та інший перерозподіл міського бюджету розповість Ліна Романченко.
У першу чергу на засіданні постійної депутатської комісії з бюджетних питань розглянули розподіл коштів по галузі житлово-комунального господарства, які вдалося зекономити упродовж року. Зокрема, очільник департаменту ЖКГ повідомив про економію по міськсвітлу в сумі 1 мільйон 582 тисячі гривень. Також за рахунок вакантних посад у комунальному підприємстві департаменту було зекономлено і 3,5 мільйона гривень по поточному утриманню вулично-дорожньої мережі. Дану суму вирішили перенаправити на КТП 1628 для стримування підвищення тарифів для вивозу сміття для населення.
3 мільйони 720 тисяч. Місто допомагає вже на протязі 2 років поспіль як фінансову допомогу, як різницю в тарифу комунального підприємства для того, щоб не збільшувати тариф для населення по вивозу сміття. Міський голова також неодноразово на сесіях цю інформацію доводив до відома. Ми дійсно 2 роки, не менше ніж 2 роки, ми втримуємо тариф на довоєнному рівні, не перекладаємо тягар фінансовий на населення і Виникає необхідність дофінансовувати комунальне підприємство, щоб воно виконувало свою роботу.
А також 2 мільйони 601 тисячу гривень видатків передбачили на придбання автогідропідіймача для КП «Благоустрій Кременчука» висотою 18 метрів. Загалом коштуватиме він понад 4 мільйона гривень. Щодо цього питання на комісії розпочалася дискусія про висоту передбаченого підйомника, адже нещодавно місто купувало 33-метрову автовишку. А також, як з'ясувалося, 3 із 6 автопідіймачів знаходяться у неробочому стані, 2 з яких через їх вік.
Ви завжди казали про те, що вам треба чим вищий підйомник, тим краще. Ви тоді дуже так переживали, ми купили 30-метровий, 32, і він зараз знаходиться на водоканалі, да, наскільки я пам'ятаю, чи на теплоенерго?
33, да, 33 метри. Ні, на благоустрій Кременчука.
На благоустрій? Тоді скажіть, а чого ви закупаєте 18-метровий?
Питання в тому, що кожний автопідіймач кожної висоти, він виконує специфічні функції. Наприклад, там, де може заїхати 18-метрова вишка, там, де може вона розкластись, там вже 33 метри ця вишка не заїде. І вона більш компактна, у нас дуже багато дерев, які потребують саме ну, такої висоти.
Ну, у вас, наскільки я пам'ятаю, там є ще й 20...
22 метри.
Так а чого ви 22 не просите?
Робоча це нова, а у нас вона нова, вона в робочому стані і вона ну, дійсно саме потрібна нам сьогодні телескопічна 18-метрова.
Ну, різниця 4 метри, а 22.
Повідомили й про зупинку обслуговування кредиту на електротранспорт у сумі 3,5 мільйона гривень для тролейбусного управління. Йдеться про так званий кредит «Транспорт-2». Причини поки що не визначилися з поставником надавачів тролейбусів.
Станом на сьогоднішній день у нас питання по цьому кредиту не вирішено на рівні держави. Тому кошти залишаються невикористаними і до кінця року вже ніяких шляхів використання їх немає, тому є пропозиція від головного розпорядника коштів забрати і перерозподілити ці кошти на інші проблеми. Тому ми пропонуємо їх забрати у виконавчого комітету, саме з тролейбусного управління, і поповнити стабілізаційний фонд.
Згадали під час комісії про культурну спадщину. Так, 82,4 тисячі гривень виділять на ремонт покрівлі будинку купця Чуркіна, що у Крюкові. А ще звернули увагу на ремонт ліфтів у Кременчуці під час обговорення виділення коштів для ремонту ліфта у другому під'їзді будинку на вулиці Троїцькій.
По всьому місту два підприємства, які обслуговують ліфти, інших немає. І ці підприємства, наскільки я розумію, мають значну кількість обслуговуючих будинків. І що в них немає оборотних ніяких активів і оборотного якихось матеріалів, що вони можуть робити оперативний ремонт? Я оце щось не розумію.
Можете мені дати пояснення, Іван?
Можу.
Поясніть, будь ласка.
В будь-якому випадку я ще раз підкреслюю, що до ціни послуги або ціни управління багатоквартирним житловим будинком в розрізі ліфтів входить лише обслуговування.
Тож очільник комісії Олександр Плескун дав доручення департаменту ЖКГ підготувати дані щодо обслуговування ліфтів по місту, їх вартості та хто це контролює.
До кінця 2024 року комунальне підприємство КТП 1628 отримає з міського бюджету допомогу на заробітну плату працівників в розмірі понад 3,5 мільйони гривень. Однак, як стало відомо під час чергового засідання виконавчого комітету Кременчуцької міської ради, ця допомога буде останньою. Вже з наступного 2025 року підприємство має заробляти кошти на зарплати своїх працівників самостійно, а саме за рахунок тарифів на вивезення сміття.
Верховна Рада України проголосувала в другому читанні бюджет державний на 2024 рік. На місто Кременчук буде застосована процедура реверсної дотації. Тобто людською мовою в нас почнуть забирати гроші, які місто зібрало як податки, які кременчужани заплатили як ПДФО своїх доходів, але ми повинні віддати їх. Тому, на жаль, ми не зможемо тримати ваш тариф. І сьогодні, шановні колеги, ми змушені виносити на засідання виконавчого комітету рішення про коригування тарифів КТП 1628. Тобто тепер зарплата у вас буде не з бюджету, а з тих платежів, які змушені будуть платити люди за вивезення сміття.
Також під час виконкому стало відомо, чи буде цього року так зване новорічне містечко біля ялинки на площі Перемоги.
Чотири будиночка цих використовуються для прикриття розтяжок. По іншим зараз, якщо будуть бажаючі торгувати новорічною атрибутикою, якимись солодощами, чаєм, кавою, то, можливо, вони зможуть це організувати.
Про інше, понад 30 юнаків шкільного віку тепер зможуть займатися улюбленим напрямком спорту у відремонтованому приміщенні. Останнє сьогодні нашим журналістам показали у місті Глобине. Крім занять боксом, у приміщенні обладнана кімната для гри у настільний теніс, а також є кілька тренажерів. І хоча офіційне відкриття планується наприкінці грудня, наші журналісти одним із перших побачили, як у Глобинській громаді продовжують створювати осередки для активного часопроведення молоді. Більше деталі від нашої Роксолани Жукової.
Облізлі стіни, розбита підлога, старечий інвентар. До 2021 року секція боксу комунального закладу «Спорт» Глобинської громади підпорядковувалася дитячій юнацькій спортивній школі. Втім, потреба дітей у занятті спортом не зникла, попри жахливі умови у приміщенні, де займались діти. Тож нині зал добряче трансформувався. Ціна питання – 500 000 гривень, кажуть у громаді.
Ми відремонтували за рахунок соціально відповідального бізнесу і за рахунок коштів Відділу культури Глобинської громади спортивний зал для дітей. Сюди ходить понад 30 діточок. До цього часу тут не було ні ванних кімнат, ні туалетної кімнати. Було приміщення це взагалі непридатне для використання. Ми повністю його відремонтували.
Новенькі душові у приміщенні, вбиральні та інвентар. Тепер займатися стало комфортніше. І хоч на момент зйомки спортивний зал, так би мовити, відпочивав між гамірними тренуваннями, тренер юнаків констатує: тепер молоді є де втілити в життя усі свої спортивні мрії. Вікова група поціновувачів боксу у громаді від 8 років і до юнаків підліткового віку. Дівчата поки придивляються до нових умов. У цьому залі виховують справжніх чемпіонів, каже тренер Анатолій Антоненко.
Участвуємо в змаганнях, їздимо в обласних змаганнях, в всеукраїнських змаганнях. Є у нас в 2010 році чемпіон України став хлопчик у нас в місті Керчі. А так, на обласних змаганнях ті, що займаються, теж призові міста займаємо. Так само у нас є тут і тренажерний зал, і тенісний стіл. Так що, ну, для молоді стараємося робити, щоб вони чимось були зайняті.
Нині для секції з боксу замовили новенький ринг, а на відкриття, анонсоване в грудні, хочуть запросити іменитих гостей – очільника Федерації боксу у Полтавській області Дмитра Луніна та олімпійського чемпіона Олександра Хижняка.
Також заступник міського голови Глобиного Олег Лєднік розповів журналістам про напрацювання у напрямку будівництва сміттєпереробного заводу на території громади. Так, в рамках налагодження міжнародних відносин нещодавно представники громади та члени Торгової палати Полтавської області відвідали Румунію. Головною метою поїздки називають залучення іноземних інвестицій, а саме європейських коштів на втілення проєкту сміттєпереробного заводу.
В 2023 році Глобинська громада заключила меморандум ще з 5 громадами Кременчуцького району про поводження з твердими побутовими відходами. Ця ініціатива була на той час підтримана і військовою адміністрацією, і районною, і обласною. І ми плануємо реалізацію цього проекту. Реалізація проекту буде здійснюватися, і зараз ведуться перемовини з італійцями, з фірмою «Ампека», які мають намір розробити такий проект, і ми маємо спільно втілити цей проект в життя. Даний проект буде винесено на розгляд Єврокомісії з 2027 року, коли в нас будуть змінені правила про поводження з твердими побутовими відходами та взагалі з поводженням з тим сміттям, яке є на території нашої держави, то громади дуже велику відповідальність будуть нести. Для того, щоб крокувати в ногу з часом і мати можливість Уберегти громаду від накопичення мусору, ми і втілюємо даний проект.
Крім того, у громаді прокоментували перспективу функціонування Глобинської міської лікарні в рамках медичної реформи, за якою лікарні, що не проводять 200 та більше планових операцій на рік, можуть залишитися без певних пакетів від Національної служби здоров'я України. Заступник міського голови Глобиного каже, загроза того, що медзаклад залишиться без одного з пакетів від НСЗУ, є. Втім, у громаді зараз проводять активну роботу, щоб пов'язати первинну та вторинну медицину та забезпечити змогу надавати якісні медичні послуги. Також, як стало відомо, завтра на сесії Глобинської міської ради розглядатимуть питання продовження контракту з головним лікарем Глобинської міської лікарні Ігорем Балаховським. Частина депутатів проти продовження контракту. Нагадаємо, раніше Ігор Балаховський фігурував у справі розтрати та заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовим становищем в особливо великих розмірах. Мова йшла про тендер на ремонт укриття в лікарні. Продовження контракту з Ігорем Балаховським ще на рік Олег Лєнік коментує наступним чином.
Причина проста. Глобинська міська лікарня ввійшла до лікарні, яка надає загальні послуги і має відповідний пакет. Таких лікарень на території Кременчуцького району небагато, всього три. І одна з них Глобинська, яка зберегла повний пакет НСЗУ. Ми не збираємося робити різких рухів по причині того, що, по-перше, бомбосховище в лікарні ми добудували. По-друге, ми намагаємося зробити так, щоб послуга, як я вже зазначив, була доступна і повна, і відроджуємо довіру населення до лікарів. Якщо ми будемо змінювати на перехідних етапах керівників, які зараз справляються з цими задачами, то ми будемо тільки ускладнювати життя не тільки собі, а й громаді в цілому.
Про інше. Учора другий апеляційний адмінсуд Харкова постановив рішення, згідно якого визнав незаконним та протиправним рішення Кременчуцької міськради про реорганізацію Кременчуцької гімназії номер 29. Рішення набуло законної сили одразу з моменту його проголошення та не підлягає касації. Відмітимо, що ще в липні 2023 року органами Держслужби з надзвичайних ситуацій був винесений припис, згідно якого адміністрацію школи зобов'язали усунути визначені недоліки для початку навчального процесу. Йдеться про пожежну сигналізацію та систему сповіщення і управління евакуацією учнів. Проте, за словами депутата Лазоренка, ДСНСівці відхрещувалися від даних перевірок, посилаючись на правовий режим воєнного стану.
Тож діти були вимушені ходити до ліцею номер 6.
Зазначу, що дана судова справа тривала майже рік, тобто відкрите судове провадження в Полтавському окружному адмінсуді було 18 грудня. Там ми, на жаль, отримали незадовільне рішення, і тому батьки, власне, в ролі позивачів і також я зі свого боку, ми звернулися до Харківського окружного другого апеляційного суду, власне, який вчора постановив таке рішення, яким скасував і визнав незаконним рішення Кременчуцької міської ради. Немає однозначного відчуття перемоги, оскільки рішення було задоволене частково. Серед вимог, які ставили позивачі, було визнання протиправними і незаконними дії міського голови щодо винесення даного проекту рішення на розгляд сесії, щодо відкриття взагалі сесії, оскільки ми наполягали на тому, що сесія в цілому також була неправомочною, оскільки відбувалася всупереч законодавству України про місцеве самоврядування, всупереч регламенту Кременчуцької міської ради. Тим не менш, якби ми дочекаємось повного рішення суду і, власне, оцінимо текст даного рішення, щоб вибудувати і сформувати подальшу юридичну позицію, подальшу правову стратегію для встановлення справедливості в цій справі. Батьки і взагалі громада, сподіваючись на швидке встановлення справедливості, на швидке винесення рішення суду, на жаль, вимушені були чекати досить довго, щоб нарешті отримати той документ, який частково відновлює справедливість і вказує міській раді про те, що вона, а саме депутати безпосередньо голосували за те рішення і за той документ, за який не мали права голосувати, тому що приймався він на той час, нагадаю, шляхом натискання сердечок у мобільному застосунку Viber, що вже неодноразово прецедентно визнано незаконним, власне, в системі прийняття рішень органами місцевого самоврядування.
Збройний конфлікт та пов'язані з ним гуманітарні виклики мають різний вплив на жінок, чоловіків, дівчат та хлопців. Саме жінки та дівчата є особливо вразливою верствою населення до дискримінації, гендерно обумовленого насильства та доступу до окремих ресурсів. Для забезпечення гендерної рівності в Полтавській області було сформовано регіональну робочу групу під назвою «Гендерні аспекти у гуманітарній діяльності». Зі своєю програмою діалогового заходу група відвідала і Кременчук.
Регіональна робоча група «Гендерні аспекти гуманітарної діяльності» об'єднує зусилля місцевих та міжнародних організацій для інтеграції гендерної рівності в усі аспекти гуманітарної допомоги. За підтримки структури ООН «Жінки» вона робить все, щоб гуманітарні програми ефективно враховували потреби, права та можливості, незалежно від статі. Про діалоговий захід у Кременчуці та його цілі розповідає голова Кременчуцького антикорупційного центру Оксана Гуйда.
Така робоча група створена в Полтавській області Ще весною цього року. Але не всі громадські організації могли до неї доєднатися. Тому ми сьогодні в Кременчуці зібрали тих, хто якимось чином дотичні до гуманітарного реагування, для того, щоб всі представники мали однакові можливості бути включеними в цей процес, для того, щоб обмінюватися досвідом, а також мати в подальшому можливості підтримки іноземних партнерів.
Діалогова зустріч організована для того, щоб дізнатися про найважливіші потреби у часи війни малозахищених жінок, які, наприклад, виховують дітей самотужки, та для вирішення їх проблем шляхом розширення кількості партнерів, що будуть допомагати робочій групі гендерні аспекти у гуманітарній діяльності, каже експертка та тренерка Бюро гендерних стратегій і бюджетування Наталія Шкоденко.
І, звичайно, для нас дуже важливо, щоб гендерні підходи, які дають можливість визначати ці потреби, були застосовані при будь-якій проєктній діяльності, проєктній програмній діяльності. Проєктна діяльність це в основному стосується те, що в представників і представниць громадських організацій, коли вони співпрацюють з міжнародними організаціями. А програми – це органи місцевого самоврядування на місцях, тобто територіальні громади. Вони також повинні бути долучені, вивчати потреби, застосовувати в своїй роботі гендерні підходи. Тому для нас дуже важливо, щоб наша група в Полтавській області, яка створена ООН «Жінки», робоча група гендер-гуманітарній діяльності, вона розширювала кількість партнерів, кількість тих, хто хоче об'єднатися задля обміну і інформації, технічної підтримки один одного і, звичайно ж, більшої участі жінок, дівчат в процесах як визначення потреб, так і в процесах прийняття рішень в майбутньому. Тому що це дуже важливо, і я кажу завжди таку фразу: нічого для нас без нас.
За словами організаторів заходу, регіональна робоча група «Гендерні аспекти у гуманітарній діяльності» за підтримки структури ООН «Жінки» прагне не тільки того, щоб усі верстви населення отримували гуманітарну допомогу без дискримінації, а й посилення економічних можливостей для жінок, запобігання гендерно обумовленого насильства, інтеграції гендерної рівності в політику.
І про погоду на завтра, 22 листопада. За прогнозом Полтавського обласного гідрометцентру, вночі без опадів. Вдень місцями йтиме мокрий сніг. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Пориви вітру від 15 до 20 метрів за секунду. Температурні показники від 0 нічних до 5 плюсових вдень. Всім доброї ночі. У суботу будемо підсумовувати інформаційний тиждень. Час незмінний 19:45. До зустрічі. Бувайте здорові.